All my life I've worked and toiled. I have breathed the land and sown the soil. I'll admit that everything I've done ain't right.
Доброго ранку! Сьогодні трошечки пообрізаю сухеньке. Потім, коли залишаться тільки ці гілочки, я ще наріжу ось цих паличок, гілочок. Там у мене просто є кущик, який треба якраз і обрізати. І я з тих, там, де треба обрізати, оце обрізаю і сюди понаставляю, і якраз воно мені буде таким зелененьким, доповнить, і залишаться гілочки. Це вже коли прийдуть гості, ось така буде композиція тут. Можливо, ще докуплю якісь квітів. І треба водичку сьогодні поміняти. І сьогодні трошечки пообрізаю те, що точно вже висохло, що нам треба змінити. І також будемо робити з Євою композицію з цього наборчику, який ми купували в Сінсеї. Хочемо зробити віночок. В голові є ідея, а як воно вийде насправді, я не знаю. Бо вона завжди в голові одне, а по факту виходить інше, але не менш цікаве. Ми назбирали ось таких гілочок, які треба і так нам обрізати. І так як вони такі крихкі, то будемо просто ось так от нарізати і робити такий віночок, гніздечко, якось так. <laughs> І у нас будуть ще вушка. Да, Івусь? Ми тут відклали ті, які трошки гнуться. Ой, як так показати? Ось такі вушка будуть. Там дві гілочки ми відклали. А зараз будемо робити таке гніздечко з допомогою клею пістолета. Зараз притащимо розеточку і тут на вуличці будемо займатися, так? Малюєте? <laughs>
I think there's another universe where I haven't yet felt pain. And maybe in that other universe, I'm a flower and you're the rain. I think somewhere in a different life, I'm still 7 in second grade. And I'm so happy that I feel alright, and that I haven't met my brain.
Так, я зробила каркас з стяжками. Ось так. Тепер оці гілочки буду так чук-чук-чук-чук-чук оцим клеєм приклеювати. Єва, що там робиш?
Я хочу на оце повісити.
<laughs> Зараз допоможу.
And maybe somewhere in a different world, my mom's a bug inside a tree.
Ось що у нас виходить. Ще будемо далі наповнювати, але вже такі прикольні.
But now it's time to set her free. And maybe somehow in this skull of mine, I find it.
Так, ось що в нас вийшло. Такі вушка. Зараз ще яйця оці прикріпимо, а потім ще кидаємо гілочок, якщо нам цього захочеться. Я тут поскріпляла стяжками, ниткою, все так, щоб надійно кріпилось. І зараз там, де це видно, там ми і щось закріпимо. А взагалі прикольно. Такі вуха.
Maybe there's a version of me left that doesn't feel afraid of what comes next. And I'm just trying to be the best one out of all the realities. Maybe somewhere in a universe, there's gotta be a better life for me. There's gotta be a better life for me.
Я приступаю до приготування декору для паски. Буду робити гніздечка, такі бізешні, називається французька меренга. Для цього мені треба білки з 3 яєць, 200 грам цукру і сік половинки лимона. Все буду взбивати у планетарному міксері, але можна і звичайним міксером. Треба спочатку взбивати білки і потрошку додавати цукор. Весь не хлюпати, а просто поступово додавати. Потім в кінці додати лимонний сік. Все взбиваємо до стану, щоб утворилась така стала консистенція.
Ambition, no, I don't care. I don't wanna know what the world outside is doing. 'Cause it's just you and me
Так, ось що в мене вийшло. Але моя порада – додавати 1 столову ложку лимонного соку, тому що, бачите, лимонного соку багато, і воно трошки так підтягує. Але насправді я думаю, що це не критично. Я буду додавати рожевий барвничок, тому що у нас буде рожева тематика, рожеві пасочки і рожевий декор. Тому трошечки, буквально капелюшку. Зараз насаджу спочатку. Так, є.
intertwined with red wine. It's
Я додала ще 50 грамів цукрової пудри, і в мене трошки краще стало.
isn't strong enough to convince me that this is real. Somewhere we've never been. Stuck on a mountain down in Sheffield. Running for the bus again. Maybe we'll just stay here. The coffee sucks, but I've not thought about leaving yet. You can quit that job you hate, oh, and I can check the real estate.
Не судіть суворо, роблю в перший раз, плюс я не кондитер, оці всі штучки з насадками — це взагалі не моє. Не, ну, в плані прикрашання так, щоб прям це було супер професійно виглядало, це взагалі не моє. Але я вважаю, що в мене вийшло, незважаючи на те, що там є похибка в рецепті. В тому рецепті, що я брала, написано пів лимонного соку, але потім я вже по ходу зрозуміла, що це якась ерунда, бо як так може бути аж пів лимона? Ні, там столова ложка лимону має бути, чисто для стабілізації. От 3 білка, 200 грам цукру і 1 столова ложка лимонного соку. І я прочитала, що лимонний сік навіть можна і не додавати, в принципі. Це так, за бажанням. Тому я думаю, що якби не лимонний сік, більш такі сталі вони були, більш такі плотніші, я б сказала. Так, що по випіканню? У духовку на 100 градусів. На годину, якщо хочемо, щоб всередині трошечки вони були м'якіші, і на 2 години, і навіть на 3, щоб вони були прям хрусткі. Я, напевно, буду ставити десь на годину, а там подивлюсь, які вони виходять. Я зробила різних форм, тому що якось буду прикрашати. Ще такі штучки наробила, не знаю, може вони погорять всі, подивимось. Так, все, сюди буду вкладати яйця маленькі і якось посипати. Ось така у мене буде, такий в мене буде декор на Пасху. Ось такі гніздечка виходять, дуже просто витягати, відлипають, точніше, від пергаменту. Маленькі я раніше дістала, ці у мене були годину 20, тому що мені здалося, що треба трошечки більше. Але взагалі я задоволена дуже. Прикольні вийшли, мені подобаються. Звісно, якби було більше досвіду, було б набагато красивіше і гарніше. Але мені здається, коли щось таке не дуже охайне, то воно навіть красивіше, як на мене. Ось так це буде виглядати. Ось так. Я думаю, це буде дуже гарно. А що за яйця, ви мене спитаєте, я покладу. Я буду класти ось ці рошеновські яйця. Поки що не знайшла цікавішої альтернативи, ніж вони роблять. І, на жаль, вони роблять тільки три кольори: жовтий, рожевий і білий. Але в цей раз мені це підходить, тому що ми з Євою вирішили робити рожеві паски, рожевий декор. Тому я більше так понабирала рожевих і біленьких, а жовтих так трошечки. Тому подивимось, куди додамо, можливо, захочеться нам трошки ще й жовтих. Але поки що <laughs> це єдині яйця такі для декору, які мені подобаються в магазинах. Ті, які я використовувала для мафінів, вони такі несмачні, <laughs> я в Новусі їх купувала, дуже несмачні, як чоловік сказав, зі смаком розочарування. <laughs> Ось, а ці смачні, мені подобаються, їх можна нормально так під'їсти потім навіть. Так, розкажу, що ще я взяла для декору паски. Взяла кокосову стружку, звичайно, білу, може десь присипемо.
У мене ще є мигдалеві пластівці, то, можливо, якось ми будемо там об'єднати. А може, взагалі не буду використовувати, подивимось. Це все буде по відчуттю. Взяла на всякий випадок ще жовту глазур, хоча у мене є жовтий барвник, але вирішила, коротше, на всякий випадок вирішила взяти. Вдруг раптом щось не вийде. Так, ще взяла ось такі цукерочки Millennium. Отакі кругленькі, жовтий і такий фіолетовий ніжний колір, як сама упаковка. Мені дуже сподобалось, можливо, десь по одній, по дві використаємо на пасочки. Ну, я подумала, непогано буде. І в якості зелені взяла тим'ян. Мені взагалі дуже подобається ця трава, тому що вона така прям, ну, дуже ніжна. І мені здається, на пасочку те якості зелені буде дуже гарно. У минулому році я використовувала розмарин. А в цьому мені захотілося саме в гніздечко додати зелені. Розмарин, мені здається, буде дуже таким, ну, не брутальним, а великою зеленню, а ця така невеличка, невеличкі листочки, мені здається, буде дуже ніжно. Що ж, подивимось, як воно все вийде. У мене в голові одне, а як завжди, вийде зовсім по-інакшому, але не менш цікавим. Так, а тепер робимо найпростішу глазур, яку я тільки взагалі знаю по рецептам. Робиться на водяній бані. Взагалі, я раніше лякалась <laughs> такого словосполучення, як водяна баня, але насправді це все дуже просто. Вам треба кастрюлька з водичкою, ставимо, включаємо вогонь, потім вам треба трошки більша посудина, яка просто ставиться нагору. Тут у мене 3 білки, 180 грамів цукру. Зараз буду по черзі додавати. В принципі, робиться так само, як ми робили тільки що французьку меренгу, але тут відмінність від того, що там все ж таки білок був сирий, і ми його потім запікали в духовці, а тут він зараз пройде термообробку, трошки підвариться. І потім ми його взбиваємо, і тоді його можна буде споживати спокійно, не боючись, що це сирий білок, і там ми не хочемо його їсти і так далі. Він якраз буде через термообробку проходити, і цього боятись не потрібно. Додається зараз, ну, потім потихеньку додаємо цукор, потім збиваємо все міксером до консистенції, яка вам подобається, і все. Нічого, не треба ніякого желатину, я не дуже люблю з ним возитись, мені більш подобається отак от.
Треба помішувати просто постійно. Ну, зараз водичка трошки підкипить і можна буде більш ретельно помішувати. Я залишу посилання в описі на відео, там, де я більш детально розповідала про цю глазур, хоча я і зараз <laughs> розповіла також, в принципі, нормально для того, щоб її зробити. До речі, у минулому році я казала, що ця глазур, вона не прилипає до рук. І я не знаю чому, але коли я готую зі своїм міксером, зі своїми продуктами, у мене нічого не прилипає. У мами я готувала цю глазур, у мене трошечки було таке липке. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, у неї, ну, не такий міксер, чи, ну, коротше, я не знаю, з чим це саме пов'язано, але був такий от елемент. Тому, напевно, прям зарікати, що ця глазур не прилипає, напевно, не можна. Але скажу, що вона, по-перше, смачна. По-друге, немає прям такої зовсім липкості, можна спокійно декорувати як завгодно. Вона не зразу застигає, можна багато чого поприкрашати. Наприклад, якщо у вас багато пасок, можна всі намазати, а вже потім накладати різний декор на них. Вона тримає декор, навіть дуже такий важкий, наприклад, як макарун, наприклад. Тому мені <laughs> ця ідея взагалі дуже подобається. Використовую тільки цю глазур. Мені, ну, я не дуже раніше любила глазур в принципі їсти із посипкою, мені щось це взагалі не подобалося, а от спробувала цей рецепт і мені дійсно смачно. От прям ти їси і тобі смачно. Тому, хто ще не наважувався, спробуйте, це дуже прикольний рецепт. Все, вже в мене починає закипати водичка, вже треба більш ретельно помішувати.
We've still got tomorrow. We can change our minds. Everybody.
Для тих, хто не буде дивитися рецепт, який залишу в описі під відео, скажу, що нам потрібно просто розтопити цукор, щоб він розчинився тут. Прям доводити до кипіння ніякого не треба, просто перемішуємо, щоб цукор розчинився. І далі йдемо збивати міксером десь на хвилин 5.
Somewhere ambition, no, I don't care. I don't wanna know what the world outside is doing.
Я свої пасочки випікаю такими маленькими, тому що у мене не така стандартна духовка, як у вас у всіх. У мене вона як мікрохвильовка за розміром. Тому я дуже боюсь, щоб вони не повилазили, не попригорали, тому у мене такі невелика висота пасочки. І як би я не хотіла зробити її великою, <laughs> вона в мене просто технічно не вийде. Так, що я зараз роблю? Я не збираюся залишати ці форми, я їх просто в них випекла, але я хочу зараз просто обрізати трошки, щоб ми прикрасили, і вони в цих формах дочекались гостей. Перед гостями я їх познімаю і прикрашу чисто ось так пергаментом і стрічкою, а може ще й і папером якусь одну основну точно. Зараз ми з Євою виберемо, яка у нас буде основна пасочка, її ми прикрасимо більше, і вона буде на центрі столу. А решта пасочок будуть якби допоміжними, ми можемо їх обміняти. А ось основну ми підемо її посвятимо і будемо більше її прикрашати. Зараз я вам скажу, яка саме у нас буде найосновніша. Ще пару слів про новий рецепт. Я робила пасочки в планетарному міксері, я не замішувала нічого руками. І це, я вам скажу, найвдаліший рецепт. Я вже спробувала, звісно, одну пасочку, тому що мені дуже кортілося дізнатися, що там, як вона вийшла, тому що я зробила з однією помилкою, і я дуже переживала, що мені доведеться все переробляти. Але смачна, класна, якби я не зробила цю помилку, вона була пухкіша. Але нічого страшного, тому що робила в міксері перший раз, тому нормально. Не догляділа дещо. Але я вам хочу сказати, що якщо хтось ще думав, купувати його чи ні, ось Великодень і Пасхи – це дійсно привід, дуже вагомий просто аргумент для того, щоб ви його купили. Тому що ви просто Натискаєте кнопочку, закидуєте необхідні інгредієнти, все воно перемішує, ви потім просто ставите, щоб воно там піднялось. Час від часу просто приділяєте цьому час, і все, вуаля, у вас готові паски. <laughs> Ну, чесно, я вражена, я не знала, чи вийде, чи не вийде, але, ну, як, <laughs> вийде то точно, просто новий рецепт був. Але планетарний міксер – це щось, це просто любов, любов, все. Тепер тільки там все у мене робиться, і я вас склоняю до того, щоб ви також собі подивились і придбали той, який вам підходить більше за все, який вам подобається. Їх зараз просто мільйон виборів, виберіть, який вам подобається, і просто насолоджуйтесь випічкою, кулінарією. Це просто щось з чимось. Тому що я знаю, що багато людей не печуть пасхи, тому що це важко. Це важкий рецепт, це дуже здобна випічка, вона має підніматись, і не у всіх це виходить, і потім люди засмучуються, і все таке, <laughs> і потім не беруться до цієї справи, але з планетарним міксером, повірте, у вас цього не буде. Євочка, яка буде основна пасочка?
Так.
Оця, да? Добре, її будемо прикрашати тоді найбільше. Дивись, зайчик, можна ложечкою намазувати, а можна отак от окунати і отак. Як ти хочеш?
Ось,
Давай, бери тоді ложечку.
All my life I've worked and toiled. I've breathed the land and sown the soil. I'll admit that everything I've done ain't right. I give it all to you tonight. Hold out your hands, I'll give you all I can. When the sun comes up and lights the morning, you'll find out what it means to have it all. Oh, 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 oh. Those who've come before me know how It is to let it go. It's a part of me, it's all I've got. I won, I lost, I've loved, I fought. Hold out your hands, I'll give you all I can. When the sun comes up and lights the morning, you'll find out what it means to have it all. Oh, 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 oh. Hold out your hands, I'll give you all I can. And as the sun comes up and lights the morning, you know what it means to have it now. My eyes light up as we share the moment. The time has come for me to show you how it feels to hold the world together. The pain and joy it brings.
Ось такі у нас пасочки в цьому році. Дуже дівчачі, дівочі. Єва прикрасила повністю сама, ви самі це бачили. Я додала лише гілочки тим'яну. Мені здається, вони сюди пасують. І, звісно, будемо перед гостями знімати ось цю штучку і зав'язувати просто білим пергаментом. Вирішила, що такими просто папером, як квіти оформлюють, я оформлювати не буду. Щось мені не хочеться, а напевно просто зав'яжу об такий кантик. А ще я бачила, продається рожеве намисто, ой, мереживо. То не знаю. Вчора дивилась в магазині, хотіла, думаю, брати чи не брати. Зараз, думаю, напевно, треба було взяти і подивитись, як це було б. Але я думаю, що навіть якщо зрізати ось ці штучки і залишити так, то це теж буде гарно. І навіть, якщо чесно, <laughs> навіть ось цих теж виглядає доволі гарно. Мені дуже подобається, і у мене прям естетична насолода від цього. Те, що я бачу очима, мені дуже і дуже подобається.
Hold out your hands, I'll give you all I can. And as the sun comes up and lights the morning, you know what it means to have it now. My eyes light up as we share the moment. The time has come for me to show you how it feels to hold the world together. The pain and joy it brings to have it all.